Економічно дуже нерозвинена, ну просто жалюгідна в усіх, а, ще й хвороблива, якісь епідемії постійні, значить, ну просто жах. Жалюгідна штука. І от починаючи з тисяча чотирьохсотого року, так сталося, і з тим пов'язано е, декілька величних прізвищ у сфері науки, технології, культури, духу. Ну, я не знаю, ви всі знаєте Ньютона, скажімо, Лем Лейбніца, Декарта і Бекона, а в сфері духу то Мартін Лютер е, і інші е, реформатори, е, і, а в сфері, значить, е, культури ви також знаєте багато великих імен. Так сталося, що протягом життя трьох-чотирьох поколінь, скажімо, трьох поколінь, Європа стала найвеличнішою частиною світу, з найрозвиненішою технікою, технологіями, військовою потугою, економікою, культурою, друкуванням книжок, духовністю, літературою, живописом, архітектурою, навігацією. Всім, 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 всім. Тут в Європі відбулося одночасно дуже пов'язані між собою речі, такі як наукова революція, промислова революція, релігійна реформація, верховенство права.